У нас немає таких довгих і грубих ракет, які люблять показувати диктатори на парадах. Але у нас є дрони, які можуть летіти на 2-3 тисячі кілометрів. У нас просто не було іншого вибору. Ми мали захищати своє життя. Контроль на морі раніше залежав від великих флотів сьогодні. Ми Завдяки морським дронам зуміли домогтися того, що Росія змушена була вивести залишки свого флота в далекі бухти. Росія просто не залишила нам іншого вибору. Операція Павутина, коли дешеві дрони знищили десятки дуже дорогих стратегічних російських бомбардувальників, стало справжнім прикладом того, що нові види озброєнь можуть зробити зі старими стосом системами. Ці бомбардувальники Росії атакували наші міста. Нічого в цього не сталося, якби путін не розпочав повномасштабне вторгнення. Війну кожного, кожен рік ця війна триває, зброя стає ще смертельнішою, і лише Росію можна обвинуватити в цьому.